Швидкий огляд на дитяче крісло 70mai було придбано в інтернет-магазині Allo. Приходить у фірмовій упаковці, має ось такий зовнішній вигляд. Матеріал незрозумілий, щось схоже на підшкіру. Звичайно, що це якийсь із видів замінників. Так. Це важіль регулювання спинки, нахилу спинки. І друге кріплення, за допомогою якого фіксується це крісло. Хвилинку. Фіксується це крісло в автомобілі на сидінні Isofix. Ось є у нас позаду такий важіль. Зараз я його потягну. Потягнувши, у нас з'являються ось такі кріплення, які також можна регулювати, наскільки вони будуть виходити за межі. Для того, щоб їх повернути на місце або відрегулювати, зробити меншим трохи. Ось тут у нас є такий важель, за допомогою якого ми це можемо зробити. Крісло монтується на сидіння автомобільне, кріпиться за допомогою Isofix, і в нас є ось такі кріплення, які будуть тримати стандартний ремень системи безпеки пасажирів. Буде протягнуто через два ці кріплення і буде зафіксовано в самому місці в салоні. Так, і ось у нас ще оцей важіль є, натиснувши на який ми можемо трохи змінити. Зараз я спробую. Не дуже зручно однією рукою. Натиснувши, ми можемо відтягнути, наприклад, ось я розклав спинку, натиснувши і ще раз, ми можемо її повернути на місце. Тобто ось є позначка, два види куту нахилу є. Так, виглядає крісло дуже якісно, має немалу вагу, я б сказав. Немалу вагу. Ну і я спробую до відео додати ще, коли я встановлю його в салоні автомобіля, додам ще якийсь фрагмент. Как и обещал, показываю монтаж его в салоне автомобиля. Я уже проверил, автомобиль у меня Ford Fusion и гибрид. В багажник это кресло помещается. Тютелька в тютельку становится над гибридной батареей. Дальше, что мы делаем? Достаем. Достали Isofix. Вот здесь находится наше крепление. Так, пробуем установить. Одну секунду. Не очень удобно рукой. Сейчас только что тільки но встановлював, і було все дуже гарно. Так, ось я попав у кріплення, і на автоматі воно стягнулося. Зараз зафіксовано це крісло на обох цих кріпленнях. Так, ну далі теж не потрібно пояснювати. Треба заправити і все, можна користуватися. Я дуже задоволений придбанням цього крісла. Як я казав, регулюється спинка, нахил.
Зараз вона у другому положенні. Ось так. Дитина вже поміряла, дитина у мене 30 кілограмів. Їй дуже зручно знаходитися у цьому кріслі.